Паперове мереживо. Два десятки витинанок з колекції Музею мистецтв Прикарпаття презентували івано-франківчанам та гостям міста. Зокрема, на виставці експонуються творчі роботи вчительки образотворчого мистецтва Христини Дувірак. Жінка присвятила цьому давньому виду декоративно-ужиткового мистецтва три десятки років свого життя.
Першу свою витинанку, яка на даний момент є у нашій цій збірці художнього музею, це ота витинанка Чорнобильська Мадонна. Хоча я витинанки робила здавна, просто такі не тематичні, а такі, ну, дерево життя, там, сніжинки якісь, може орнаментальні якісь композиції. Тому що витинанка – це такий більш доступний для всіх вид декоративно-прикладного мистецтва.
У своїй творчості Христина Дувірак вправно застосовує та поєднує різні види витинання. Це одинарні, складні, ажурні, силуетні та аплікаційні твори. Мисткиня символічно напередодні Великодня презентувала витинанки розп'яття та оплакування.
Процес цей починаю, звичайно, з ескіза. Я собі уявляю, що би я так приблизно хотіла би, накидаю цей ескіз на, на папір, а потім починаю промальовувати в основному на кальці, бо калька легко дається витиратися. Малюю той малюнок і потім перебиваю його на, ну, деколи через копірку, деколи просто натираю олівцем. Якщо мені треба на білому, щоб не залишило особливих слідів, то перебиваю той малюнок. А потім беру ножиці, ніж. У мене є такий великий такий, ну, якби коврик для різання. І на ньому собі виріжаю, поки не все не виріжу. Спочатку ріжу дрібні деталі, ті, що всередині, тому що вони е, дають нам, е, ну, не дають порватися, бо як я почну ззовні вирізати, то потім середину можу не прорізати, то не прорватися.
На виставці представлені витинанки не лише прикарпатських митців. Вражає витонченістю роботи складна й багатогранна на численні деталі сюжетна композиція «Козак Мамай» молодого митця з Кременчука Дмитра Короля. В основі твору давній український мотив «Дерево життя». Домінантою зображення є фігура козака Мамая.
Є відомі дуже автори, зокрема Дар'я Альошкіна, вона по всьому світі відома багатометровими композиціями, вирізана, вирізаними ось такі паперу, які, як правило, наші посольства представляють у себе. Ще зі Львова у нас є дві міцкині, які, які показали і в нас залишили свої твори. Є молодий творчість, одна робота молодого хлопця з Кременчуга, який зробив дерево життя, і е, така дуже насичена е, композиція.
Виставка витинанок експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття протягом місяця. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.